Всім привіт! А в нас така коротенька буде серія, як ви бачите по таймінгу. А саме, звернувся знайомий відремонтувати йому радіатора. Що в нього трапилося? В нього зламався оцей штуцер, який йде на розширюючий бачок. Будемо спасати ситуацію йому. Було придбано в магазині ось такі ось латунні штуцера. Різьба тут в нас М6 шаг 1 і діаметр під шланг йде 8 мм. Це штуцер від ГБО, які встановлюються на автомобіль. Зараз треба вирівняти ось цю площину, просверлити отвір. Якщо в нас тут шістка десь 4,5, та нарізати різьбу, щоб вкрутити і щоб воно трималось міцно. Перевіримо крок, той чи не той. Так, крок 1. Все чудово. Мечик М6, крок 1. Так, продуємо. Що, нарізалось? Нарізалось. Перевіряємо. Під наш штуцер підходить. Ще підібрав ось таку резиночку з такого ось набору китайського. Ну, взяв, як тут написано, 7 на 1,5 товщиною. Я думаю, зайвою вона не буде тут, щоб вже площину добре притиснуло, тримало. Зараз знежирюємо це все діло, бо будемо садити все на фіксатор різьби. Так само знежирюємо цей штуцер. Наносимо на різьбу фіксатор різьби, ось такий від Манол червоного кольору. Вкручуємо його.
Піджимаємо. О! І відставляємо в сторонку. І ще дав зробити вентилятор охолодження. Він його розібрав. Треба поміняти підшипника. Підшипник я вже зняв. Був замовлений він. Ось корпус. І ось тут на таких фіксаторах затискається обойма з цим підшипником. Цей підшипник дуже сильно люфтить, бо крильчатка має великий люфт. Цей вентилятор <clears throat> і радіатор так само з Мерседеса 210-го. Підшипника кому треба, не знаю, видно чи не видно, ну фокусуйся. Ну, підшипник тут 608 2Z іде. Був придбаний ось такий саме СКФ Італія, як і тут. Ставимо в цю обойму. Процедура легка, не дуже складна. Головку. О, чудово підходить. І трохи обойму насаджуємо. Все. Обойму насадили на своє місце і зараз загибаємо ці вусика. Вуса, вусика, не знаю, як правильно, але робимо. Так, що в нас тут? Тут обмотка ціла, тільки ламеліці трохи зношені. Самі щитки, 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 щітки в нормальному стані. Ще побігають. Вставляємо на своє місце обережно. Втулку цю не міняли, бо вироботки в неї нема. Трохи літолу візьмемо, багато не треба тут. І в цю втулку нанесемо. Не знаю, правильно, неправильно це, але елементи, які мають тертя, повинні бути змазані. Механізм так само протерти цей весь. Щитки взагалі в гарному стані, вироботки нема на них. Тепер треба їх встановити.
Все сіло на своє місця. Тепер залишається цю кришку встановити. І тепер є вусика такі, які треба загнути нам. Зараз саму крильчатку ще залишилось встановити. І ось сама крильчатка. Тут в нас йде ось така втулка спочатку. Сюди вставляється і встановлюється шплінт. Шплінт потрібен для того, щоб тут є паз на самій крильчатці. Вставляється, щоб воно все крутилось разом. Змазати її, щоб в подальшому вона там не закисла, нічого не було їй. Можна було легко зняти. Цей паз. І ось таке стопорне полукільце вставляємо. І ось готовий результат. Стопор стоїть. Все працює. Перевірив на акумуляторі сам двигун цей. Все чудово працює. Кому було це відео корисним, ставимо вподобаєчку там під відео та підписуємось. Всім гарного вечора або дня. Знову ж таки, не знаю, коли ви це дивитесь. У мене це вже вечір, 10 година. Всім па-па!